Чому так мало людей взагалі приходять до Бога, які зараз є механізми духовного самопізнання, яке духовне знання являється істинним, і чому так багато людей, які займаються незрозуміло чим, і кажуть, що я займаюся духовною практикою. Я не знав, я не знала, що духовність може бути такою. Правильно, ти не знав, не знала і не знаєш, тому що займаєшся взагалі не духовністю. Друзі, я не хочу вдавати себе якогось професора, просто та основна база, структурована база, яка зібралась в мене в голові по ведичним знанням, вона може чітку відповідь дати на те, що таке духовне знання. Друзі, я вчора, чому мені взагалі назріло це? Вчора зустрічався з людьми, проводив їм чайну церемонію і кажу, давайте, зараз у нас будуть тут всі розслабляючі чаї, потім я вас покладу на цвяхи, буде звукова медитація, флейта, співоча чаша, чакровий масаж, все це. Але давайте, щоб ми не займалися просто балачками пустими, задамо зараз таку тему карма. Що для кого карма означає? І люди почали говорити, одна жіночка кармою по факту назвала те, що називається насправді дхармою, да, наша, це те, чого не можна позбутися, наш природній не те, щоб обов'язок, а наша природа, так скажемо, це є дхарма, якщо так по-короткому. От, хтось взагалі сказав, що карма – це те, як мене сприймають оточуючі, як вони мене розцінюють, це і є карма. Тобто я взагалі такий думаю, що я не зміг знайти терміна, який би відповідав тому, що озвучила ця людина, тобто взагалі щось незрозуміле. Ми почали копати всю карму, і що я розумію? Ми починаємо казати: карма, матеріальний закон, причина, наслідок. Ти отримаєш те, що ти заслуговуєш. Ми опиняємося в цьому світі, тому що ми так побажали, тому що в минулому житті наші бажання не закриті, залишились ось такими. Зараз ми можемо їх проявити. Ми безсмертна душа, ми невід'ємна частинка Бога, і коли починають задавати питання, як реалізовуватися, як стати щасливим, і постійно таке є уточнення, а можна якось без релігії, а можна якось без Бога? Друзі, ну якщо ми говоримо про істину, про правду, про вихід з ілюзії, про вихід з гри, як прожити себе саме, а не оце тіло, не цей костюм, то тут без Бога взагалі ніяк, без релігії ніяк. Якщо тебе влаштовує концепція тілесна, я є це тіло, я той, хто насолоджується, я є центром насолоди, і це все належить мені, тоді ніякого Бога не треба, тут його в принципі ніяк не вмістити, ти можеш собі насолоджуватися згідно тому, що тобі прийшло по кармі, твоє тіло, твоє здоров'я, твоє матеріальне становище, це все природа карми. Кожна людина хоче Знати, думати, що це я досяг. А чому хтось старається і не досягає, а ти досяг? Чому така несправедливість? Звідки це береться? А тому що стартові умови різні, тому що ми на різних якихось етапах шляху. Наше життя – це отакий міліметр просто на безкінечній дорозі. І якщо цей міліметр наш знаходиться ось тут, а чийсь трошечки позаду, то по факту от стартові умови з народження в людини, да, сім'я, як вона народилася, освіта, в неї можуть бути трошки гірші. Тому вона більше страждає і, можливо, навіть за рахунок цього вона з більшим шансом буде думати про духовне, коли вона розуміє, що на матерію не можна опертись, вона не може мені дати якусь тотальну насолоду. А коли людина знаходиться і не в якомусь супербагатстві, і не бідна, тобто в неї тіло не болить, нічого, може здатися, що я можу насолоджуватись, налаштувати себе на якийсь природній потік енергії, відчувати природу безумовно, незалежно від умов. Але давайте просто уявимо, ти просто елементарно 7 днів не почисть зуби. В тебе буде наліт, в тебе буде неприємно в роті, і те саме сонце, від якого ти зараз насолоджуєшся, тому що ти в чистоті почистив зуби, в тебе нічого не болить, ти на природі, пташечки співають, ті самі умови, і тобі ці зуби, наліт на зубах буде вже заважати. То як тоді можна назвати, що я можу відчути щастя безумовно, я можу радіти безумовно? Давай уявимо, що в тебе нестерпний біль зубний. Ти дивишся на те саме сонце, воно тебе вже ніяк не насолоджує. В тебе точка уваги твоя звузилася до цього дискомфорту, і ти нічого з цим не можеш зробити. Або ти поколов собі ноги, або ти ліг в колючки і лежиш в колючках і дивишся на сонце. Які будуть відчуття, яке задоволення, який кайф. Друзі, ми так пов'язані з цим тілом, і від наших умов тілесних дуже сильно залежить те, як ми будемо сприймати цю матеріальну реальність. Чи можна тоді сказати, що я незалежний, я той, хто є центром насолоди, і я тут правлю? Якщо будь-який дискомфорт нас може вивести з дисбалансу. Ну от як тоді можна вдати з себе Бога? Друзі, є центр. Чому так важко людям донести ведичну концепцію бачення світу, яка має дуже широке охоплення, просто охоплює всі сфери життя. Це не просто наука про Бога, там і про здоров'я, і медицина, і харчування, і космологія, як влаштований світ, і математика. Там все є, друзі, насправді. Це культура, ведична культура, до якої нам ще дуже далеко, тому що дуже мало людей може це засвоїти, тому що хочуть бути в центрі насолоди.
То як все-таки здобути щастя не тимчасове тілесне, а вічне? Встановити зв'язок з вічним, проявити свої відношення по відношенню до вічного джерела. Давай уявимо, ти доросла людина, в тебе є дитина. Якщо ти просто будеш іти і думати про те, як ти любиш цю дитину, або просто вголос скажеш «я тебе люблю», а ця людина, дитина <laughs> за кілометри від тебе, вона цього не відчує. Ну, хтось там каже, є в нас якийсь телепатичний зв'язок, це дуже рідкі випадки, і не завжди це може спрацьовувати. Але як зробити, щоб дитина відчула твою любов? Ти маєш проявити її до неї, якусь увагу надати, щось подарувати, щось купити, пригорнути, якусь дію по відношенню до цього зробити. Правильно? Правильно. Так як ми є, по факту, да, індивідуальній свідомості, можна подумати, що ми деяку незалежність маємо, ми маємо незалежність у виборі, але ми є невід'ємною частинкою Бога. То якщо ми побажали насолоджуватись окремо від Бога, а Бог є любов, Він нам надає цю можливість в матеріальному світі. Будь ласка, насолоджуйтесь. І позиція Бога по відношенню до нас: я завжди вас запрошую до себе. Двері відчинені. Якщо ти зараз не готовий, ти хочеш ще погратися в матерії, добре, грайся, але я, вселюблячий Отець, тебе завжди чекаю. Але як зрозуміти цьому Отцю, цьому Господу, що ми до нього хочемо, ми маємо якось це проявити. Думати про те, що о, Бог, дякую, я тільки дякую, да? Я нічого не просив у Бога, я тільки дякую. Бог дивиться, що ти загіпнотизований матеріальною енергією, дякуєш за цю матерію, тебе влаштовує матерія. Все, там нема Бога, коли ми дякуємо Богу. Коли ми звертаємося до Нього, коли ми робимо якісь зусилля, коли нам, можливо, погано, чи нам добре, і ми хочемо якось відчути глибину життя, ми хочемо відчути себе причетним до цього творіння не просто як споглядач, а як невід'ємна частинка цього верховного творіння, і в нас всередині виникає бажання, от коли тобі подобається якась людина протилежної статі, в тебе виникає бажання просто так їй щось подарувати, просто послужити її чуттям. Тому в Бога, як в особистості, верховної особистості, яка має свідомість, все тут наділено свідомістю, як безсвідоме могло створити свідоме. В нього є свідомість, він теж індивідуальний, він має свої смаки, свої чуття, свої бажання, і нам потрібно дізнатись його бажання, чого він хоче, і якщо це дійсно стан пробудження, да, Бог є, я хочу щось для нього зробити, одразу ми опиняємося в природньому положенні по відношенню до Бога, я слуга Господа, як я можу тобі послужити, щоб насолодити тебе, безмежний Творець. І це виглядає, дивіться, як, коли росте дерево.
Хто сприймає енергію, хто сприймає життя, хто сприймає корисні речовини і дає всьому дереву? Це коріння. Коли коріння отримує те, що треба для дерева, насолоджується кожна квіточка, кожен листочок. Так само і Верховний Господь, коли ми вкладаємося в нього, коли ми йому служимо, коли ми робимо те, що йому подобається, ми теж автоматично задоволені. Ось це треба зрозуміти. Служити Богу – це не означає, я відмовляюсь від матеріальних насолод. Насолоджуватися – це правильно. І якийсь час ми можемо дуже багато насолоджуватись матерією і дуже мало насолоджувати Господа. Але якщо ми усвідомлюємо, що наше природнє положення по відношенню до Бога – це служити Йому, і поступово думаємо про це, вводимо Його в своє життя, намагаємось хоч щось, хоч трошки віддати Богу, насправді, да, от задуматися, що я віддаю Богу? Я ж просто експлуатую матеріальну енергію, яка є його проявом для того, щоб мої бажання тут втілювались. От, тому, якщо в тебе дійсно є запит на абсолютну істину, ти знайдеш час, в тебе буде безмежний ентузіазм, ти захочеш це досліджувати і будеш. А якщо ти це не досліджуєш, в тебе нема запиту на абсолютну істину, тебе просто влаштовує матерія. Навіть ті люди, які можуть чітко, філософськи сказати, я є душа, та-та-та-та, безмежна, вічна, це просто роздуми. В тебе розширюється картинка бачення, але ти продовжуєш себе вести як матеріальне тіло. А як себе вести як душа, вічна душа? Це поклонятися вічному, не тимчасовому, а вічному. Природа душі вічна, і вона попадає в тимчасове матеріальне тіло, в тимчасовий матеріальний світ. Це є неприроднім, тому щоб вийти з цього, ми маємо зосередити свою свідомість, свою увагу до вічного. А тому, якщо я кажу, що я вічна душа, прийшов сюди поклонятись тимчасовому, друзі, ну це якось нелогічно. Якщо ми вічні, ми поклоняємося і спрямовуємо свою увагу до вічного. Це не означає, що я перестаю діяти в матерії, тіло матеріальне, треба його викинути, не в цьому справа. Як пише в Бхагавад-гіті Крішна, каже Арджуні, що ти не маєш полишати своїх матеріальних обов'язків. Думай завжди про мене, роби все, що ти робиш, як підношення мені. Але, наприклад, якщо Бог не любить, щоб люди вбивали інших тварин і поїдали продукти насилля, то якщо я буду їсти м'ясо і казати, що я зараз роблю це як підношення тобі, йому буде гидко, йому не подобається. Це знаєш, як тобі сказати, дитина тобі принесе там, чи кішка приносить тобі дохлу крису і каже їж. Ну це ж не входить в твої смаки, тобі це не подобається. Ти можеш подякувати, але ти їсти це не будеш. Якщо ми хочемо дійсно, щоб Бог прийняв нашу пожертву, вона має відповідати тому, що описано в священних писаннях, тому що священні писання хтось колись написав. Хто це написав? Ті люди, які в зв'язку з Богом. Якщо в тебе є сумніви, що там є зв'язок з Богом, почни просто досліджувати святі писання. Я майже впевнений, коли ти наштовхнешся на Бхагавад-гіту, ти будеш читати і усвідомлювати якусь безмежну глибину в цій книжечці. Вона не така прям і велика. З коментарями, да, там щось 700 сторінок, Але наскільки істина життя вкладена туди, тобто це не звичайний розум писав, це, звісно, переписали, перепереклали для того, щоб ми могли сприйняти оце багатство, але саме це багатство було повідано Богом, тому що це єдина книга, єдине священне писання в світі, де Бог напряму дає настанови своєму відданому. Ось такий, друзі, в мене спіч. Тому думати, що ти душа, діяти як тіло, це не являється служінням Богу. Але це є деяка початкова фаза. Все починається з філософії. Якщо я буду пробувати поклонятися якомусь ефемерному, як кажуть, а я по відчуттю, а я відчуваю, що Бог десь тут, і я можу якось, ну добре, ти відчуваєш, а ти можеш мені філософськи розповісти, що ти відчуваєш. Вимкнути мозок, вимкнути інтелект, структуру скласти, що саме ти відчуваєш, як ти відчуваєш Бога, як ти можеш його насолоджувати, як ти відчуваєш його любов на собі, як ти відчуваєш цей зв'язок. Люди кажуть, я просто відчуваю. Друзі, тому що немає розуміння, немає знань, немає філософського підґрунтя. І тому, якщо ми покладаємося на свої відчуття, а відчуття в нас є програмою нашого розуму, нашого мозку, а так як тут в нас якби, ну, не такий досконалий інструмент самопізнання, і він зосереджений більше на пізнання матеріальної природи, то інструментом, який створений для дослідження матеріального, який загіпнотизований матеріальним, пізнати істину, саме істину, якщо ми кажемо про істину, а не просто здогадки про те, як може виглядати Бог, а саме його істинне положення по відношенню до нас, то потрібно опиратися на істинні джерела, на Бога откровенні Писання, які нам дав сам Бог, досліджувати, вивчати. А якщо ми це не хочемо, хочемо по-своєму, то ми просто хочемо бути загіпнотизованими в цій матеріальній природі, тому що наш рівень достатку, рівень насолоди в цій матерії, цим матеріальним тілом достатній для того, щоб ми себе відчували нормально або навіть класно. Але якщо це твій рівень і тобі достатньо такої насолоди, в тебе нема запиту на якийсь абсолют, а як може бути ще, а як може бути краще, то, в принципі, нема сенсу тобі про це розповідати. Да, це якщо я підійду до якогось бомжа-наркомана, почну йому цитувати Бхагавад-гіту, він жодного слова не зрозуміє. Тому проповідь полягає в тому, щоб знання, істинні знання вливалися в вуха, які підготовлені, да, коли приходить вчитель, коли готовий учень. Якщо учень не готовий це сприймати, тоді учитель просто не прийде. Або якщо цей учитель <laughs> приходить до непідготовленого, то цей учитель, скоріше всього, неофіт, і він просто з позиції якогось гуни раджаса хоче це нав'язувати, хоче протискати розум людини. Але ж сенс не в тому, щоб спричиняти дискомфорт кожній живій істоті, а для того, щоб місія ІСКОН, місія Прабхупади, Гаудія вайшнавізму, полягає в тому, щоб кожна людина стала істинно щаслива. Істинно щаслива – це не означає відмовитись від матеріальних насолод і страждати в духовному. Це означає мінімізувати матеріальні тимчасові насолоди і абсолютно потужно насолоджуватися духовним. А якщо точніше, то насолоджувати дух, і він нам буде, ну, якщо такими словами можна сказати, дух, як Бог, то він нам буде відповідати. Це обов'язково. Між мною, свідомістю, індивідуальною особистістю і особистістю Бога є якісь відносини, є якийсь енергообмін. Тому, коли я вкладаюсь в це безмежне, безмежне джерело, яке наповнює все, і повністю все працює тільки за рахунок того, що Бог це дозволяє цьому відбуватись, як пишеться, навіть травинка не може шелохнутися без того, без дозволу Господа. То якщо ми відносимося до вічного, то це вічне також відноситься до нас. Але щоб заслужити відношення Бога до нас, ми маємо зробити це першими. Є такий вислів «безпричинна милість Господа», тобто в нього немає причин для того, щоб нас якось насолоджувати, але він іноді це робить. Що це означає? Це означає, що на наш запит, на нашу уважність до Бога приходить його безпричинна милість. Тобто все одно ми маємо якось віднестись до Бога, щоб він нам відповів. Тому що, якщо ми не хочемо бачити в своєму житті Бога, ми не хочемо до нього ніяк відноситись, наша свободна воля полягає в тому, щоб це відбулося. Наші бажання втілює Господь. Хочете без мене, я не проявлюсь. Все. Якщо людина хоче бачити листочки, насолоджуватись, дякувати Богу, насправді вона дякує матеріальній природі, зовнішньому прояву Богу за те, що вона знаходиться тут в матерії. І Бог просто не буде в це втручатись. Нащо, якщо ти загіпнотизований матерією, і поки що тебе це влаштовує. Але Бог каже, завжди мої двері до тебе відчинені. Якщо надоїсть це, захочеш до вічного, я завжди тебе чекаю. От в цьому полягає любов Бога. От. І коли ми бачимо якісь страждання, хтось страждає, наше тіло болить, друзі, це не є бажанням Господа, щоб ми страждали, це є нашим бажанням і нашим помилковим сприйняттям світу, що як ніби да, карми немає, я можу щось зробити, і за це мені нічого не буде, кармічної відповіді не буде, наслідків не буде. Подивись в світі, що навколо тебе є безпричинне, в чого, що не являється наслідком чогось, що було перед цим. Чому не передує якийсь прецедент, щоб це сталося? У всього є свій початок, є свій кінець. Зерно посаджено, дерево виросло. Таке, що дерево просто з'явилося, матеріалізувалося, може бути тільки в нашій фантазії. Ми закриваємо очі, фантазуємо, дерево є. Для цього його не треба було садити, щось спостерігати за тим, як воно росло, бах, фантазії виросло. Але тут в матерії діють матеріальні закони. Тому Ми, наше тіло, воно підчиняється цим матеріальним законам. Якщо щось відбувається, то цьому передувало щось, якісь зерна були посаджені, і це просто зараз виріс плід. І тому, якщо я звертаюсь до непідготовленої людини, це, знаєте, як я хочу зірвати стиглий плід, а там, знаєте, не те, щоб зелений, а там навіть плода ще немає, він в зародку. От, людина просто не дозріла до цих знань, але вони точно володіють, ну, абсолютно якоюсь безмежною глибиною. От. Тому от те, що я зараз вивчаю, ми навіть відмовляємося сприймати проповіді духовних наставників з цієї ж самої традиції, тільки з іншої сампрадаї. Ну, це важко зараз, ну, тобто це ланцюг послідовності, коли передається знання від учителя до учня, і там є декілька ліній. І просто всі ці лінії, вони опираються на ту саму літературу, просто сам настрій, як це подається, сам дух, він відрізняється. Це сампрадая, яка іде, як скажемо, послідовникам, це все послідовники Шрили Прабхупади. Він передав дуже класний, потужний такий дух бхакті, дух любовного служіння Господу, і ми саме опираємося на цей дух і сприймаємо тільки рекомендовану літературу, тільки нашої сампрадаї, тому що інформації в світі дуже багато. Ведичної інформації, ведичної літератури дуже багато. І якщо ми почнемо це все досліджувати, ну, скоріше всього, просто в цьому загубимося і доведеться ще раз <laughs> народжуватись в цьому тілі, або ще багато разів. Щоб скоротити цей шлях, прибрати все лишнє, саме в цьому полягає підключитися до ланцюгу, от, до парампари, тому що по парампарі передається знання саме необхідне. От у нас є список літератури рекомендованої, навіть цю рекомендовану літературу зараз, враховуючи наше коротке життя, нашу коротку пам'ять, осягнути, вивчити оці основні книги і так майже нереально. Що вже казати про те, щоб розпилятись на щось інше? Я зараз дуже відповідально ставлюся до кожної хвилини свого життя. Якщо до мене щось приходить в життя, воно або приходить надовго, або назавжди. Тому я не можу собі зараз дозволити відволікатись на щось таке, що мене не чіпляє, що не має цієї глибини, не має дотичності до оцього чіткого певного шляху. Звісно, я не всьому зараз слідую. Звісно, я відхиляюсь, але сам напрям, сам настрій відкидати все лишнє і йти тільки самим необхідним. Це не означає бути тупим, не знати, що в світі відбувається. Це все воно приходить, друзі, насправді автоматично. Навіть не треба там сильно підписуватись на якісь новинні канали, ти і так будеш в курсі, якщо щось стається в інфополі, там ти відчуєш, як Інформація ллється через соцмережі, через інші джерела, через YouTube, і тобі все одно будуть якісь підказки йти. Головне, основну частину своєї діяльності зосередити в те, що хоче від нас Бог, що він від нас потребує. Тому він завжди нас чекає. От в цьому важливість, і просто прояви до нього якесь відношення, він почне тобі відповідати. Відповідати це не означає, що зараз тут як кільцева лампа, таке світло, постать з вулкану таки вибирається, ох, все, я Бог, давай тут слухай. Ні, він зрозумілою для нас мовою. Мовою рівня нашої підготовки він з нами буде спілкуватися. І частіше всього це якраз відображається в тому, що тобі попадаються певні люди, певні лекції, певна література, і насправді милість Бога приходить через його відданих. Він віддав її своїм відданим, і тому дійсно прийти до любовного служіння Богу можливо тільки через його учнів. Він так зробив, він передав їм свою милість, і саме через учителів ми осягаємо цю безкінечно прекрасну науку. Наука самоусвідомлення. Це саме наука. Це науково досліджено. Ось. Не кожен в цьому житті прийде до того, щоб досліджувати таку глибину філософії, тому що треба посунутися своїм хибним его. Наше хибне его каже про те, що я є тіло і я є той, хто насолоджується. От. І тут треба буде в якийсь момент визнати, що все, як я жив, все абсолютно було хибним. Воно не являється чимось поганим, я просто загрався в відеогру і прийняв гру за реальність. От, а реальність зовсім інша. І це досить важко, особливо якщо тобі там за 30, за 40, за 50 років, ну це майже нереально. Я розумію тих людей, які не хочуть це приймати, тому що думали по одному, а тут треба міняти свою точку зборку, але якщо це істина, бажання душі, ти не зможеш по-іншому, ти просто дозріваєш до цих знань, і ти вже все, тільки істина. Мене задовбало все інше, я хочу знати, як насправді. А якщо не хочеш, то воно тобі зараз просто не треба. Потрібно змінити свій центр від людини егоцентричної, я всім правлю, стати людиною богоцентричною, я частина Бога, невід'ємна індивідуальна частинка Бога, яка створена для того, щоб йому служити і насолоджувати його чуття. Це по-перше, саме важливе.
От, якщо ти вже прийшов чи прийшла до вічних знань, до Бога, напиши в коментарях, мені цікаво, до якої традиції ти належиш, які знання ти сприймаєш, як це відбулося, коли в тебе, що всередині відбулося, які питання перші виникали по відношенню до істини, які це запитання були, які це відповіді були. Коротко напиши, як ти познайомився з Богом, як ти прийшов, прийшла до вічних знань. А якщо ще не прийшов, то напиши саме основний момент, чому тобі, що тут заважає тобі просто почати досліджувати науку самоусвідомлення. Це мені прям буде дуже цікаво, і відштовхуючись від твоєї відповіді, я в наступних роликах можу розповісти щось цікаве, можливо, якісь випадки свого життя схожі на твої. Дякую.